Ну і фінал ваги на 65 кг, до 65 кг на килимі Б. Ірина Борисюк, представниця Волині, в червоному трико. Ось вона на ваших екранах. Дуже яскравий в неї трико і, так, як кажуть, в ритм музики налаштовує себе на сутичку Ірина.
Протистоятиме Ірині у синьому трико Софія Кушнір з Рівненщини.
А тепер Софія Кушнір, представниця Рівненщини. Ну, Волині Рівне — це також дербі. Волинське. Тут бачимо, що сусідні області. Ну і ми з вами дивимось
На килимі Б у нас представниці вагової категорії до 65 кг, на килимі А представниці вагової категорії до 72 кг.
фінал до 65.
І сутички розпочалися.
Так, Борисюк, Кушнір на наших екранах. Ну, паралельно ми будемо слідкувати і так, в режимі онлайн я буду вам інформувати вас, що відбувається на килимі А, але. Ну і ось бачимо одразу, буквально на 19-й секунді, Ірина Борисюк вже виконує накат і 2-0 на користь волинянки. Ну, Борисюк більш досвідчена борчиня в порівнянні зі своєю суперницею, але я думаю, що Софія Кушнір, звичайно, вийшовши в фінал, як кажуть, не збирається задовольнитись сріблом і робитиме все, аби вибороти почесний трофей Кубок України. Ну, але зробити це і буде насправді зовсім-зовсім непросто. Ну, ось такі гарні дівчата, бачимо, тут вболівають, знімають також на відео ці сутички.
Какама бере перші бали, ось так, незважаючи на досвід, молодість атакує, здобуває перші залікові бали, але це лише початок.
Ну, тут,
Попереду вся фінальна сутичка.
ну, на килимі А
На килимі Б Борисюк веде в рахунку 2-0.
також рахунок 2-0, там Белінська поступається Какамі. Ну, тут бачимо, що активізувалась зараз Кушнір і намагається, але поки що не вдається їй. Спочатку потрібно зробити, щоб провести прийом, треба, як кажуть, зробити хороший захват. Ну, ось зараз поки що тут в стійці дівчата така тактична йде боротьба, кожна намагається створити максимально комфортну для себе ситуацію, щоб провести прийом.
Ну, ось такий камбек від досвідченої Белінської.
Ну, звичайно,
І усе дуже швидко завершується.
Ну а бачимо, тим часом скажу вам, що Білінська, поступаючись 0-2,
Перемогу здобула Білінська Алла, Львівська область, і стала чемпіонкою Кубка України серед жінок у ваговій категорії до 75 кг.
дуже швидко камбек від львів'янки.
Алла Белінська зі Львова здобуває чисту перемогу на туше, здобуває перемогу у Кубку України.
Підопічна Ігоря Духа, заслуженого тренера України,
Ну, але ми запам'ятали атаку Євгенії Какави, не просто і на дебютних змаганнях вийти до фіналу вже досягнення.
який підготував першу олімпійську чемпіонку не лише в Україні, а й світу Ірину Мерлені, яка в 2004 році
Але досвід переміг на класі, без жодних питань.
стала першою в історії жіночої боротьби олімпійською чемпіонкою.
Залишається у нас на килимі Б весь фокус. Увага на Борисюк та Кушнір.
Ну, поки що Борисюк попереду, я кажу так, таким несподівано, дуже швидко Борисюк, я кажу, пішла в атаку, це принесло свій ефект. Схоже, що Кушнір просто не чекала. Ну, а далі у нас бачимо така затяжна сутичка. І ось зараз Кушнір намагається тут, ну, бачимо, один з секундантів Софії Кушнір, відомий. Ну, бачимо, піднімають суперник стійку, поки що. Закінчується у нас перший період, тож 2-0. Ось цей прийом, який провела на 19-й секунді.
Ірина Борисюк навчалася в училищі фізкультури у Львові. А Ірина Панасюк, власне, Софія Кушнір, перепрошую, в Броварах. Ось тут ще такий момент. Училище фізкультури Бровари Львів. Додаємо трошки колориту. Для Ірини Борисюк львівський килим, можливо, трошки більш рідний.
І так, починається у нас другий період. І одразу знову Борисюк йде вперед. Ну, намагається зненацька, як кажуть, зі стартовим свистком. Ну, бачимо, що в Рівному є і представниці прекрасної статі в ролі тренерів-секундантів. Ну і ось зараз Кушнір намагається перехопити ініціативу, але Борисюк поки що нічого не дає в технічному плані зробити своїй суперниці. Так, сама достатньо пасивно. Зараз цікаво, як будуть розцінювати арбітри. Ну, я так розумію, що зараз Борисюк отримала зауваження від рефері. Ну, а зараз проходить в ноги Кушнір, але чи вдасться із цього, як кажуть, щось вигадати? Схоже, що ні. І тут може бути, що зараз зайде за спину суперниці якраз Борисюк. Намагається вона це зробити, але там суперниця. Ну і тут може бути зараз навіть туше, дуже близька до Тут дуже в непростій ситуації. Бачимо, що рефері на килимі, ну, вже готова була зафіксувати перемогу на туше, але все ж таки неймовірним зусиллям. Ну, але своїх 4 бали в цій атаці Борисюк заробила, тож рахунок 6-0 на її користь, і боротися з дівчатам ще. Ну, ось це кут представниці якраз Рівненщини.
Ірина Борисюк,
Ну, 6-0.
чемпіонату Європи 20. Має перевагу, але ще часу достатньо.
Виступала Борисюк на континентальній першості серед юніорок до 20 років. Ну, а зараз бачимо, Кушнір вже зайшла за спину суперниці, заробила 2 бали, і в неї є ще достатньо часу, аби змінити кардинально хід боротьби. Намагається зараз схрестити ноги суперниці, але нічого не виходить.
Ось і Софія здобуває своє перше 2 бали.
Ну що ж, ситуація загострюється, рахунок 6-2. Ще, ну, хвилина 15 в боротьбі – це ціла вічність. Це можна ще вийти вперед і знову потім поступати. Але, звичайно, що Борисюк зараз буде намагатись стримувати атаки суперника, але тут можна заробити знову ж таки зауваження і доведеться йти в атаку, якщо дійде 30 секунд. Але поки що арбітри не вважають, що суперниці пасивні. Звісно, що зараз Борисюк менш активна в атаці, ну це, як кажуть, цифри на табло диктують умови ведення боротьби тої і іншої спортсменки. Ну і зараз все ж таки бачимо, що Кушнір, мені здається, і сил в неї зараз більше, більш активно. Залишається лише 30 секунд. Звісно, що Борисюк зараз буде всіма силами. Тут, як кажуть, усі її думки зосереджені лише на тому, щоб стримати атакувальний порив суперниці. Ну і 24 секунди. Ну, дорікнути Софії в тому, що вона пасивно веде боротьбу зараз в жодному разі, я думаю, ніхто не може, але результат поки що не на її користь. Бачимо, так дуже активно тренери Софії дають вказівки. Ну, 15 секунд і з кожною секундою спливають. Тут, ну, ось намагалися зараз провести прийом, але спокійно Борисюк не дала захопити руку суперниці. Останні секунди, все. 6-2. Борисюк перемагає, тож Ірина Борисюк стає володаркою Кубка України у вазі до 65 кг. І у нас четверта сутичка поспіль на килимі Б завершується перемогою червоного кута.